Усім привіт! Цю рослину я показую не випадково. Це мешканець сонячної та сухої місцевості, саме такої, на яку ми сьогодні забралися. А забралися ми на гору Замок, яка знаходиться в південно-східній частині Глинська на підвищенні правого берега річки Сули. З висоти замка проглядається вся навколишня територія, особливо на південь, звідки були часті напади кочовиків. І зараз ми знаходимося просто тут, на замковій горі, та милуємося неповторними краєвидами, від яких дух захоплює. Висота серйозна, тому необхідно бути обережними. Подивіться, все як на долоні. Прямо до гори підступає унікальна екосистема Андріяшівсько-Гудимівського гідрологічного заказника. Тут мешкає безліч червонокнижних тварин і рослин, а така панорама навіює думки про те, що тут живуть і невідкриті істоти, так що тут є що досліджувати. Але як не крути, а містика існує. Чисте небо перетворилося в суцільну хмару, від якої важко відірвати погляд. Дочка вже забралася на верхівку гори, і я зараз до неї приєднаюся. Але ж подивіться на це небо. Складається враження, що хмари з'єдналися з верхівкою гори. Побачимо зараз. Мені здається, що я можу доторкнутися цих хмар. Не сама краща ідея бути під час грози на горі, але ми ризикнемо. Якщо будете в селищі Глинськ, обов'язково відвідайте це місце. Тут по-справжньому творилася історія не тільки України та Московії, а й Речі Посполитої та Великого князівства Литовського. На цій горі народилася мати одного з найкривавіших тиранів людства – Івана Грозного. Містика та й годі. Дощ оминув верхівку гори, залишив нас сухими.